Добрий день! Сьогодні річ піде про те, який котел підібрати для квартири однокімнатної чи двокімнатної в багатоповерхівці. Оптимальний вибір буде це двоконтурний котел Фондітал. Чого саме Фондітал? Того, що котел виробляється в Італії, повністю зборка і всі запчастини йдуть італіянські. І в Україну вже заходить він цілим. Бо багато є котлів, які збираються десь в інших країнах і в них можуть пропадати оригінальні запчастини. Фондіталу такого немає, того що котел збирається і приходить в запакованій коробці до нас в Україну. Чого, <clears throat> чого саме він? Дуже важлива функція, як, про яку люди не звертають увагу, що, що котли встановлюють в квартирах двадцять чотири кіловати, це зв'язано з тим, що котел має виробляти гарячу воду. Так, дійсно, нам потрібно більше потужності для того, щоб виготовити гарячу воду і було зручно користуватися. Но не всі звертають увагу на мінімальну потужність, яку можуть видавати котел. Того, що багато котлів мають мінімальну потужність, це дванадцять-одинадцять кіловат, що заставляє котел тактувати. Він не може, якщо в нас площа квартири сорок-п'ятдесят квадратів, то, грубо кажучи, нам потрібно чотири-п'ять кіловат. А якщо котел мінімально дає дванадцять кіловат, у нас виходить така ситуація, що у нас система опалення не може забрати цю всю потужність. І з-за цього котел починає перегріватися і тактувати. Тобто він вмикається на тридцять секунд, потім вимикається, через три хвилини знову вмикається. І так постійно він працює в такому режимі. <clears throat> Це виходить як з машиною. Якщо машину кожен раз заводити, глушити, заводити, глушити, то скільки вона прослужить. Це буде ізношуватись і деталі, і все. В цьому котлі, чого саме він, такого немає. Тут є модуляція горілки, що, що приглушається, і як ми бачимо, він спокійно працює на температурному режимі тридцять п'ять-сорок градусів. Тобто йде зараз нагрів системи опалення, тобто котел не вимикається, він як запустився, поки система не прогріється. В даному випадку реалізована квартира повністю в теплій підлозі. І це доказує, що саме цей котел дуже добре з нею працює, того що тепла підлога, вона низькотемпературна, нам потрібно в неї давати тридцять п'ять сорок градусів до сорока п'яти. І вона довго прогрівається. Тобто нам потрібно, щоб котел безперервно працював десь години дві. І виходить така ситуація, що якщо взяти котел, де немає пониження, пониження горілки, то він буде вмикатися кожні тридцять секунд і не буде нормально прогрівати підлогу і при тому накручуючи багато газу. А так в нас виходить, котел запустився, непреривно працює, він так буде працювати години дві, потім вимкнеться і ввімкнеться вже на наступний день, того що тепла підлога буде остувати до завтрашнього дня. Також ми можемо побачити, що котел працює дуже тихо. Тобто, якщо закрити дверці, то, то його взагалі майже не чути. І також, що можна помітити, от з теплою підлогою, коли, коли вимикали світло постійно, то і вмикали тільки на дві години, можна спокійно пережити зиму. Того, що на дві години давали світло, котел прогрівав теплу підлогу і стабільно в квартирі було двадцять-двадцять три градуси. Як взяти у сусідів в квартирі, в них, в них було взагалі дуже холодно і вони не знали, що робити. А так, навіть якщо не будуть давати світло, то можна від акумулятора чи інвертора запустити котел на дві години, у вас сутки буде, буде тепло. І ще можна помітити важливу перевагу, ніхто на неї теж не звертає увагу, що тут легко знімна кришка наружна. Всі вже звикли монтувати котли в шафі на кухні, щоб він не був отдельно стоящим. І тут легко вона знімається. Відкручуються два гвинти знизу і знаружи можна зняти. Тут навіть видно, що невеличкого зазора достатньо для того, щоб скинути всю кришку і та обслужити весь, весь котел. Також можна сказати про якість, що котел вже чотири роки працює, він пережив окупацію, тобто, що він прозимував з повністю вибитими вікнами і, і нічого не трапилось. Тобто він запустився і нічого з ним не було, і далі працює. Також котел може з'єднуватись з програматором.
Тобто, отакий от прибор, він з'єднується з котлом, з котлом і показує, ми встановили температуру, яка нам потрібна в, в, на який час. Він знімає температуру в приміщенні, і як в нас прогріється тепла підлога, температура підніметься, і вона автоматично вимкне котел. Це допомагає зекономити дуже багато на комунальних, плюс це комфорт. Тобто ви вибрали, яка вам потрібна температура, все автоматично нагрілося і все вимкнулося. Тобто до самого котла ви взагалі не підходите. І так, щоб зробити висновки, котел це Фандітал, це ідеальне співвідношення ціна-якість, бо є котли і дорожчі, і більш наворочені, і, а те, що більш дешевше, ви потім переплатите на те, що потрібно буде його постійно ремонтувати. Чи він не, чи він не буде коректно працювати, буде накручувати вам багато газу і вийде стоїмость ще більша. А так ми вже бачимо за запис відео, що котел як працював на нагрів, так і працює. Тобто він не вимикається, не тактує і працює дуже добре з теплою підлогою. І це дуже важливо. Звертайтеся до нас в Strojmontag Aliance, ми вам зможемо зробити знижки і встановити отакий от добрий котел, який буде вам слугувати. Звертайтесь.